Усе найцікавіше зі світу спорту саме зараз на Першому національному. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. Київське «Динамо» за прикладом донецького «Шахтаря» у підготовці до другої частини сезону помірялося силами з бразильцями. На другому тренувальному зборі в Іспанії команда Сергія Реброва зіграла у нічию з клубом «Атлетіко Паранаенсе», який в останньому чемпіонаті Бразилії посів восьме місце. Латиноамериканці відкрили рахунок на восьмій хвилині. Відновити паритет «Динамо» зуміло лише у другому таймі. Олег Гусєв не схибив із позначки, поставивши крапку у цьому протистоянні. У підсумку бойова нічия 1-1. Дніпро, якому теж лишається менше тижня до старту у Лізі Європи, свій контрольний матч виграв. Щоправда, і суперник у дніпрян був простішим – бронзовий призер чемпіонату Казахстану «Кайрат». Підсумкові 2-0 дніпряни зробили ще у першому таймі. Роман Зозуля забив після пасу Романа Безуса, а Валерій Федорчук замкнув подачу Євгена Коноплянки з кутового. А от Луганська «Зоря» поступилася середняку болгарської першості Софійській «Славії» 1-2. За луганчан відзначився Максим Малишев. Головна арена країни НСК «Олімпійський» до матчів Ліги Європи готова.
Матч він проходить.
Про це під час спеціального прес-туру відзвітувало керівництво національного спорткомплексу. Головні новації арени спрямовані на втіху вболівальникам. Оновлене та урізноманітнене меню фастфудів та їхня сегментація для зменшення черг, розширення дитячої кімнати та інше вдосконалення покликані збільшити відвідуваність поєдинків. Вже 19 лютого НСК «Олімпійський» прийматиме матч однієї 16-ї фіналу Ліги Європи Дніпро – Олімпіакос. А ще за тиждень столичне «Динамо» поміряється тут силами з французьким «Генгамом».
Поле перезимувало гарно, так як завжди, тобто ніяких ексцесів не сталося. Зима була складна, скажімо, тому що, ну, в всякому випадку для нашого стадіону, тому що перший сніг, який випав, нам довелося його розтопити, тому що попереду був ще один матч в грудні. І тому у нас більшість зими пройшла без снігу і доводилось гріть поле і світить лампами. Тобто, але все нормально, все гарно. Тобто зараз маємо гарний стан.
5 нагород привезуть додому українські борці з міжнародного турніру в Ірані. Гатунок медалей греко-римлян Жана Беленюка та Дмитра Пешкова ще визначається, адже у ці хвилини хлопці змагаються у фіналах своїх вагових категорій. У перший же день змагань українці взяли повний комплект нагород. Золото та срібло в активі греко-римлян Дениса Дем'янкова та Дмитра Кімченка, відповідно, бронзу завоював вільник Валерій Андрійцев.
Чергову важку перемогу в рамках всесвітньої серії боксу здобули українські отамани. На виїзді наші хлопці з рахунком 3-2 подужали алжирських пустельних яструбів. Свої бої виграли узбецький легіонер Хасанбой Дусматов та Микола Буценко. Потім Віктор Петров і Тарас Головащенко дозволили господарям відновити статус-кво. Та у п'ятому вирішальному бою звитягу українцям приніс капітан команди Денис Пояцика. Відтак отамани з 4 перемогами та однією поразкою отримують другу позицію у своїй групі. Ще кілька цікавих боксерських новин в огляді Вадима Хащука.
Інтерконтинентальний чемпіон з боксу Олександр Усик в оновленому рейтингу WBO піднявся з четвертої на третю сходинку. Попереду українського боксера лише поляк Кшиштоф Гловацький, британець Тоні Белью, які найближчим часом мають домовитися про спільний бій за право вийти в ринг проти чемпіона німця Марко Хука. В українця плани на майбутнє досить туманні. За словами менеджера Усика Олександра Красюка, наступний бій найімовірніше буде рейтинговим, відбудеться він навесні і швидше за все в Україні.
Початку нашого співробітництва ми планували побити рекорд Евандера Голіфілда, стати чемпіонами світу в 10, максимум 12 поєдинках. У 2015-му проведемо ще кілька боїв для того, аби впритул наблизитись до титулу, може вже й посперечати за титул. Звичайно, наша ціль зробити це в Україні.
Василь Ломаченко – пекельний боєць. Саме так нашого чемпіона світу охарактеризував президент WBO Франциско Валькарсель. Пуерториканець досі перебуває під враженням останнього поєдинку проти Чонлатарна Піряпіньо, в якому Василь з шостого раунду, по суті, боксував однією рукою. Валькарсель переконаний, українець навіть однорукий може розібратися з будь-яким опонентом у своєму дивізіоні. Підтвердив президент WBO і повідомлення про те, що у разі, якщо Ломаченко і чемпіон світу за версією WBA Ніколас Волтерс виграють свої найближчі поєдинки, то восени вони зустрінуться в об'єднавчому бою. Олександр Долгополов ніяк не може віднайти свою гру після травми коліна. Перший турнір після Australian Open завершився для першої ракетки України уже в другому раунді. У битві за чвертьфінал змагань в американському Мемфісі Долгополов поступився австралійцю Бернарду Томічу 1-6, 5-7. Куди кращі справи нині у другої вітчизняної ракетки Сергія Стаховського. Він зумів увійти до вісімки найкращих на турнірі в Роттердамі і в ці хвилини розпочинає чвертьфінальне протистояння з шостим номером світового рейтингу Мілошем Раонічем. До цього тенісисти зустрічались двічі, і обидва рази сильнішим був канадець.
Хокейний клуб «АТЕК» взяв переконливий реванш у «Дженералс» за вчорашню поразку 2-4. Пристрастей у другому матчі команд в рамках спареного туру чемпіонату України було менше, а закинутих шайб стільки ж. От тільки більшість з них тепер влетіло у ворота генералів. Фантастична гра кіпера «Атека» Сергія Люльчука в сумі з блискучими діями Євгена Кривомаза та Георгія Кічі зробили свою справу. Дубль Кічі та голи Фроленка, Курського і Біга принесли новоствореній команді перемогу 5-1. Гол престижу у «Дженералс» в активі Караульщука. На вихідних в рамках чемпіонату України у Кременчуці двічі між собою зіграють ХК «Кременчук» та харківський «Вітязь».
Баскетболісти «Хіміка» здобули 22-гу перемогу у вітчизняній суперлізі. Сьогодні жертвою южненців став аутсайдер Дніпро Азот. А от у матчі Миколаїв-Ферро господарям якоїсь крихти не вистачило, щоб відіграти фору у 16 очок, яку вони подарували запоріжцям у стартовій 10-хвилинці. У турнірці без суттєвих змін. Якщо б Миколаїв переміг, то був би четвертий, а так тільки порівнявся за різницею перемог і поразок з сьогоднішнім суперником. Непереможний «Хімік», як і раніше, беззаперечний лідер перегонів. Після розгромної перемоги у національному чемпіонаті у надвідповідальний вояж до Данії вирушає чемпіон України з гандболу «Мотор». На кону матчу з Ольборгом продовження боротьби за вихід до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. З яким настроєм і настроєм залишають батьківщину запоріжці, знає Галина Мельник.
Перед матчем за життя у найпрестижнішому Єврокубку «Мотор» вдома розгромив аутсайдера турнірних перегонів полтавське «Динамо» 47-12. Особливо постарався Дмитро Дорошенко, на рахунку якого 11 результативних кидків. Втім, внутрішній чемпіонат далеко не Ліга чемпіонів, для виживання у якій запоріжцям треба вигравати два заключні поєдинки групового етапу. Перший з них відбудеться вже у неділю на батьківщині гандболу в Данії, де чемпіону України протистоятиме місцевий віце-чемпіон Ольборг. Господарів необхідно перемагати мінімум у 3 м'ячі, зважаючи на домашню поразку. На заваді можуть стати кадрові втрати. Дискваліфікований розігруючий Іналь Афлітулін і травмований лінійний Олександр Шевельов. В міжсезоння команду поповнив тільки плеймейкер Олександр Педан. Втім, у грі з данцями більш вірогідна поява на позиції Костянтина Куриленка. Та попри все, команда налаштована рішуче.
Ребята все настраиваются очень по-боевому, видно по тренировкам, все заведенные, все как бы стараются показать себя. Ну, я думаю, что у нас там все получится, мы просто так не отдадим эту победу.
Остается два круга. Еще есть последняя игра дома у нас в Киеве против Виве Кельцы с Польши, которая тоже очень ответственна для нашей команды.
Цікаво, що нинішній наставник «Мотора» Микола Степанець єдину свою виїзну перемогу у Єврокубках у статусі керманича запоріжців здобував саме в Данії 2 роки тому в розіграші Кубка ЄГФ проти Колдінга. Чи вдасться йому повторити той успіх у зустрічі з Ольборгом, дізнайтесь вже у неділю. Матч у прямому ефірі покаже Перший національний. Початок трансляції о 17:45.
Сьогодні найсильніші біатлоністи світу, серед яких і наші спортсмени, мали день відпочинку після виснажливих індивідуальних гонок. А вже завтра восьмий етап Кубка світу в норвезькому Холменколлені поновиться спринтами. Першими у бій підуть жінки, зокрема і шестеро українок. Наша Валя Семеренко після невдалої індивідуалки в загальному заліку поступилася третьою позицією честі Вероніці Вітковій. Тому на старт лідер нашої збірної вийде вкрай мотивованою. Гонку Валя розпочне третьою, дев'ятою стартуватиме Юлія Джима, яка, зважаючи на шосте вчорашнє місце, схоже, наблизилася до своєї оптимальної форми.
З п'яти наших чоловіків особливу надію покладаємо на бронзового призера індивідуалки Сергія Семенова. Завтра він стартуватиме під щасливим 13-м номером. У першій групі гонку розпочне і Дмитро Підручний. У нього 30-й стартовий номер.
Виходять на старт, стараються, але просто буває так, що гонка не виходить, але це спорт і це життя. Ми завжди чекаємо хорошого виступу. Головне завдання завтра втримати з норвежками і не підпустити їх, і в естафеті обіграти, щоб квоту зберегти. Це таке локальна задача.
Завтра вмикайте Перший національний о 12:10, аби не пропустити ні хвилини жіночого спринту. Чоловіки стартуватимуть о 15:10, і цю гонку наш канал також покаже у прямому ефірі. Біатлоністи – люди широких інтересів. До прикладу, один австрієць Домінік Ландертінгер взяв майстер-клас готування пончиків. Втім, спортивне єство найшвидкострільнішого біатлоніста світу і тут зуміло себе проявити.
Mal schauen, wie flott das geht. Ich glaube, ich habe da ein bisschen eine bessere Technik.
Ланді вирішив начинити здобу у вкрай оригінальний спосіб і при цьому відшліфувати власну влучність. Як засвідчила вчорашня індивідуальна гонка і два промахи австрійця, триразовому олімпійському призеру ще є над чим працювати.
Schaust du, das ist jetzt aber schnell gegangen. Ja, da magst du jetzt kein Alltag kommen, weil der machen wir jeden Tag frisch. <laughs> Ja, passt. Na, übernimmst du meinen Bahn?
Це все про спорт на сьогодні. Користуючись нагодою, вітаю усіх з наступаючим днем закоханих і щиро бажаю любові і миру. А з понеділка в цій студії працюватиме донестями закохана у спорт Юлія Пазенко. Не пропустіть, як завжди, о 21:30. Хай щастить і до зустрічі!